Доброго часу доби, шановне панство! Вриваємось в Generals, карта Східний Еверглейдс на часі і будемо грати за танкового генерала Китаю проти трьох рандомів. Поїхали! Беззмінно виходимо в атомку, замовляємо один бульдозер та радарчик. В нас десять ка, поки не можемо собі дозволити більше. Будемо виходити одразу в бараки, в нас вже ж немає нафтових веж, але все ж піхота та ракетчики нам знадобляться. Ставимо каркасик. Будемо виходити в швидкий саплайчик. У нас якраз одна саплай-зона, нижче ще інша. Нам потрібні обидві одразу. Так, виходимо, ось о перший каркасик ставимо. Другий будемо також одразу виставляти.
Upgrade complete.
Так, під'їжджаємо, під'їжджаємо, бро, давай. Блін, нам потрібен ще один саплайчик і бабки, нам потрібні ще й фінанси до того ж. Ставимо одразу військовий завод. Чому я ставлю його в напрямку півночі? Тому що там ворожа саплай-зона, бот може вийти в саплай, але не вийти в захисні. В той час як по центру та на півдні в нас одразу йдуть командні центри, ну, обличчям до нас, і там можуть вже бути певні війська або, ну, якісь захисні споруди, і це може нам завадити це все робити. Тому беремо дракончика, замовляємо, починаємо виставляти бункери, тому що я не знаю, про такого я граю, потрібно вийти першочергово в ракетчиків, так, а там вже будемо, якщо що, доставляти все, що потрібно. Так, дракончик у нас поїхав, який же він, блін, повільний, але, ну, дієва штука, тому ми його запрягаємо, нехай валить. Так, ракетчик у нас туди, ракетчик сюди, ще ставимо одні бараки, бараки ми ставимо ще одні для того, щоб обслуговувати півде... Ой, в нас infantry. Блін, а оце помилочка, треба було, може, дочекатися. По-перше, може, дракончика треба було тоді туди відправити, так? І, можливо, я встиг би його запушити. А по-друге, бункер нам не допоможе. Тут ми бачимо в нас Юса. Можливо, в цей раз в нас буде вже якийсь там Aviation чи знову Ваніла, і ми швидко її знесемо, буде дуже добре. Тактика Dragon Rush. Прям ставлю величезний лайк, дуже гарно діє. Так, їдемо, дивимось. Тут має ще один бути саплайчик, якщо я пам'ятаю правильну структуру. Так, а що за генерал? Що за генерал? Давайте просвітимо. Оу, лейзер! Боже, пам'ятаю лейзера ще з минулого випуску. Е, моя нервова система ще не відновилася після нього, але все ж таки, я думаю, ми його зараз притормозимо чи знищимо, і буде набагато легше. Так, проти нас ще ГВАшечка, не помітив яка. Ну, зараз, я думаю, стане більш зрозуміло в процесі гри. Так, бачимо, тут треба потрошечку нам виходити ще в додаткові енергетичні споруди, спалюємо дракончиком, він у нас тут розважається.
Congratulations, General. You have been promoted.
Там, блін, бульдозер треба було палити, а я поїхав. Ну, Ракетчики, ви розумієте, якщо щось піде за бульдозером, ракетчики можуть активувати лазерлоки і все, моєму дракончику лабгабела. А так, ну, ми їх спалили, спалили це, як його, барачки, і все добре. Зараз будемо випалювати військовий, в нього майже нічого не залишиться для дефу, і можна буде шукати його бульдозер додатково. Щас так, у нас тут трошечки дріфтуємо, дріфтуємо, треба від'їхати від піхоти, щоб вона не могла нас завалити. Виставляємо захисні споруди. В нас ми граємо за танкіста. Я хотів насправді зробити великий акцент в дефі на саме танки, так, на батлмайстери, на гатлінги. Але, чесно кажучи, це дуже неефективно проти будь-яких генералів. Вони дуже гарно спамлять, завжди підбирають різних юнітів, так? Тому доводиться більше робити реально акцент на бункери, гатлінги, ну, трошки стаціонарних, трошки будуть у нас у вигляді танчиків. Бачимо ще бульдозер, бачимо енергетику, допалюємо нашим дракончиком, відбиваємось, перші спамчики вже пішли. Тут виставляємо в наших гатлінгів, я ж кажу, компенсуємо відсутність, випалюємо, випалюємо бульдозер. Так, тут виставляємо, нам вже потрібно виходити в наш центр пропаганди, в наші технології, так, і потрошку, потрошку рухатись далі. Так, ще шукаємо, що залишилося. Нам потрібно знайти, можливо, ще якісь є в нього будівлі у вигляді там саплайчиків чи енергетики. Нас вже намагається пресувати ГВАшник, він думає, що зможе допомогти своєму побратиму. Так, виходимо в центр пропаганди, виходимо ще в додаткову енергетику, отримуємо підвищення, спалюємо його залишковий саплайчик. Так, і продовжуємо гру. Готуємось до мідлгейму, готуємось до стадії деф. А що в нас там відбувається? Мого дракончика пресують, його зажав скорпіон. Його зажав скорпіон, та лазерна турель, капець, це тімплей у пацанів, я в шоці. Так, виходимо в бараки, в бараки, виходимо в бункер. І ось пішла наша стадія дефу. Відбиваємося від демолішена, як я думаю, всі вже зрозуміли, в нього в покращеннях є підрив, бачимо, як вони підриваються. Дефаємо його, дуже невдало я поставив аеродромчик, місця для нього дуже і дуже мало. Але аеродром нам потрібен від тих от скад ракет, тому що нам особливо їх відбивати нічим. І е, треба сказати, якщо про танкіста ми плюс-мінус все знаємо, так, це генерал з е, крутою технікою, важкою технікою, але не дуже крутим всім іншим. Тобто літаки, вторинна економіка, все в нього дуже-дуже дуже дорого вартує. І про це ми казали десь у п'ятнадцятому випуску, можете передивитися, щоб зрозуміти, що це взагалі за фрукти, як їм користуватися. А ось хочеться дуже сказати про карту. Я вже напевно, про це повідомляв, але я полюбляю дуже такі карти. Нічні, дощик, грім, блискавка. Блін, яка краса, просто офігеть. Дизайнер дуже класно все зробив, постарався. Я ставлю величезний лайк за цю карту, плюс ресурси. Є ресурси, хлопці, бля, є ресурси. Тобто не треба рвати дупу на британський прапор, щоб щось собі отримати і щоб вийти в нормальну розбудову спочатку. Тобто в нас є два supply-центра, і нам, точніше, в нас є два, дві supply-зони, і нам цього з головою вистачає для того, щоб вийти навіть у вторинку навіть за танчика. Просто з головою. Особливість цієї карти, що вона в нас рівнинна, але є дві річки, які течуть по симетричній траєкторії, так, і ось вони являються певною, як би це мовити, фішкою, напевно, мапи, тому що, знаєте, якщо, наприклад, для дефу ця структура підходить прям супер. Але коли ти граєш за танкіста з його повільними танками, оце вони їдуть, вони тянуться, ну як, знаєте, пробки, точніше корки, як у Києві, оце просто створюються. Тобто, ну воно взагалі неефективно і не круто. Тому е, для таких мап я би обирав все ж таки тактику якогось десанту, напевно, що так, е, з нашої техніки, тому буду її використовувати в тому числі. Якщо вийду в гарну економіку, можливо, використаю повітряні юніти, але явно не масово. Так, бачимо появу суперзброї, знищуємо суперзброю противників. У нас є одна ракета, нам більше не потрібно, її вистачає просто за очі, так? Е, артударчик, ракеточка, поїхали, навалили, знищили, все, супер, мені подобається. Відбиваємось, відбиваємось і починаємо наше планування для знищення наших ворогів. Вже пів випуску ми дефаємось, ми використовуємо активно наші захисні, ми використовуємо гатлінги, ми використовуємо ЄЦМочки, все в нас іде супер. Як бачимо, лазера ми не змогли спушити, не змогли допушити, він вийшов все ж вже в непогану таку економіку та непогані війська, також нас штурмує, в нього нічого не виходить, ми його відбиваємо, ну, е, все виходить добре. Тому трошечки про тактику. Буду я йти по колу, по часовій стрілці, так, як я буду йти? Я буду йти через лазера на ГВА і потім на піхоту. Як ви бачите, в мене був варіант дропів наших батлмайстрів, але я вирішив робити саме акцент не на них, а на імператорах. Сьогодні вони будуть основні гості нашого вечора, так? Ми замовляємо імператорів, так як вони повільні навіть з покращеннями, я буду використовувати хелікси, щоб їх доставити в точку, яка мені буде потрібна. Плюс я взяв по підвищення на покращення демеджу, на покращення всього іншого. І ось яка тактика. Підганяємо хелікси, викидуємо всі підвищення, викидуємо нюк-ракету на цього хлопця, дизморалимо його, обесточуємо його, робимо все, щоб він не міг створювати якийсь супротив, так?
І просто десантуємо наші основні сили у вигляді чотирьох імператорів. Хелікси відганяємо, вони нам ще знадобляться. І просто навалюємо цього шльоца по обличчю. В нас є покращення на гатлінги, як ви розумієте, в мене є всі покращення взяв і на damage, і на швидкість, і на гатлінги, і на додаткову ефективність цієї пропаганди. Все взято. Нам ну, залишилось тільки просто розвалити цього дурачка і всього цього лазера. Дякуючи Богу, в цей раз він не набудував тисячу одну лазерну турельку, тому нам не доводиться страждати. А просто пушимо цього чувачка і знищуємо його. Обов'язково тут ми знищуємо його ракетчики, бо вони вміють просто цей магічити, так, і е, своїми лазерлоками просто стирати все, що бачить, але в цей раз він це не заюзав, в цей раз нічого не вийшло, супер, їдемо далі. Е, броньки достатньо, достатньо демеджу, вони прям навалюють як невміняємі, круто вміють переїжджати техніку, але я цим не користуюся, мені вистачить просто... Ой-ой-ой, піхотник підтримує танкіста, відправляємо, блін, назад цих хеліксів, щоб вони, вони нам ще знадобляться. Дивіться, що він робить, от сволота, блін. Так, зносимо, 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 пацана зносимо. Тут він щось ще намагається відбиватися, нічого в тебе не вийде. Додаємо демеджу пацанам, і отут просто починається розвал кабін по повній програмі. Дивіться, бум, бум, дайте, бум, бум. Все, супер. Без шансів, без шансів для лазера. В цей раз я його першим просто зношу. Не хочу витримувати і доводити до лейтгейму цього хлопця. Так, так, зносимо все, зносимо енергетику. Давайте цього евенджера до побачення. І все, зачищаємо. Тут треба зачищатись, все. Все, пацанчик здається, пока. Він зрозумів, проти кого він грає, він розуміє, що в нього без шансів, і до побачення. Так, і переходимо до знищення ГВА армії, ГВА бази. Так, починаємо зачистку північної сторони, де його саплайчики. Тут в нас є вже наші імператори з гатлінгами, з додатковими ЄЦМочками, є в наші хелікси, в них є ракетчики, я взяв там покращення на бункери. А що, яка наша задача? Зачистимо зараз сектор півночі, тут відправляємо нюк-ракету саме на його розлючений натовп, так, та скупчення його розлюченого натовпу, бо воно може доставити дуже велику попоболь, тому не будемо до цього доводити, знищуємо, знищуємо всі його війська, до них тим паче не наближуємось, тому що вони можуть підірватися, а це означає, що ну його нафіг, ми не, ну, не треба ризикувати нашими личковими імператорами.
Хелікси додатково все зачищають, не дивлячись на те, що це не піхотні хелікси, але навалюють вони доволі добротно. Урона тут мама моя рідна, прям вообще, дивіться, що вони роблять з тим же палацом. Імператори також в нас зараз зачистять, можна сказати, залишки його бази. Як ви розумієте, коли граєш за танкіста, це не про динаміку, спецефекти, все таке, так? Ну, ми маємо робити величезний акцент саме на танках, ми на них і робимо акценти, так? Тому, вже ж, ви бачите, саме такий більш розмірений, більш такий плавний геймплей, коли танчики, оця важка техніка відстрілює рабіки, відстрілює будівлі, воно так все красивенько, так. Ну, тобто це як музика Бетховена, її потрібно насолоджуватись. Танкіста треба відчувати, танкіста треба почути, так, і тому що грати за нього це мистецтво, розумієте? Тобто, ну, м-, треба бачити цей damage, треба відчувати його, як він просто наноситься, як імператор, так і все, і мінус командний. Це краса. І ми будемо потрошечку переходити до нашого піхотного генерала. Ви знаєте, що він це просто жах, е, піхотник може навалити просто нереально, тому я обвалюю на нього все, що в мене є, <laughs> вообще все просто. З одного боку пушую його гатлінгами та драконами. У драконів дуже багато демеджу, вони можуть витримати натиск його ракетчиків. Гатлінги зачищають. Паралельно в мене є авіагрупа, яка буде також мені допомагати у зачистці. Це в нас йде західне упро-, угруповання військ. З півночі в нас йде група наших імператорів личкових. Так, вони також будуть навалювати по його захисним саплаю. Е, гатлінги нам нічого не роблять, е, броні в нас просто дофігіща. Тут треба дуже ж обережно, обережно від гатлінг пушечок, ну йомайо, хлопці. Також додатково там мігами там навалюємо по його енергетиці, так, навалюємо по командному, зносимо. Тут, е, на жаль, доведеться дещо втратити пару юнітів, як ви розумієте, його піхотники, його кулеметники — це просто жах, вони просто нереальні речі роблять з а-, авіацією моєю, так, <laughs> просто капець. Так, навалюємо, навалюємо, навалюємо. З, наші угруповання вже зустрічаються, будемо їх комбінувати, будемо, ну, зна-, зачистили всі фланги, зачистили його всі напрямки. Тут також, м, е, доїжджаємо, імператори навалюють дуже добре. Покращення ввели, тут зачисточка, зачисточка всього.
Гатлінги в тому числі. Бам-бам, все, до побачення, мила моя, до побачення. Давайте, хлопці, хлопці, давайте, добивайте цього шльоца, нам потрібно їх вже знести. Як ви розумієте, в нас ще залишилося там трошечки будівель в центрі. Знести їх не вийде дуже швидко, тому що піхотник там посадив у нейтральній будівлі та бункер своїх е, юнітів, і тому вони на easy виносять просто навіть імператорів. Але я роблю тупо кіберспортивний move і об'їжджаю їх. Бля, геній на, геній. І просто зношу двох генералів. І ми фінішуємо карту Eastern Everglades, він же Східний Еверглейдс.
We are victorious.
Дякую вам всім за перегляд. З вас лайк, підписочки. Не забувайте обов'язково про коменти. Гарного вам дня та до наступних зустрічей.